Доброго дня! В ефірі передача новин для програмістів. І першою новиною цього випуску буде те, що я витратив багато часу і навчився робити заставки для новин. Ось такі. І першою новиною буде те, що Google почав створювати нові інструменти для агентів A I, тобто ШІ, тобто штучні інтелекти. На конференції Google Cloud Next двадцять двадцять п'ять компанія предоставила ряд важливих оновлень, найбільше з яких привернули... Стой, стій, найбільше з яких привернули увагу нові... Щось я взагалі не поняв. Що, блін? Коротше, створили якісь нові агенти для програмування на штучному інтелекті. Ну, щось Google трошки відстає, відстає, але має намір серйозно конкурувати на ринку штучного інтелекту для програмістів. Це хороша новина. Університет Техасу Сан-Антоніо, U T S A, ну майже як U S A I D, але добре, що це не вони, тому що вони зробили масштабне дослідження, яке показало суттєві загрози для використання штучного інтелекту у процесі розробки програмного забезпечення. В чому прикол? В тому, що коли штучний інтелект автоматично генерує код, цей код може мати якісь приховані проблеми, які внесені туди або випадково, або спеціально. Ну, наприклад, уявімо собі, що ви зробили якусь круту бібліотеку для приймання платежів. Так, і всі хочуть нею користуватися, тому що вона дуже крута. Коли хтось хоче зробити подібну систему, в неї попадав переважно ваш код. І якщо раптом в вашому коді з'явиться якась проблема безпеки, а ви можете це зробити або спеціально, або випадково, штучний інтелект навчиться створювати код, який має таку саму проблему безпеки. І отже, всі програмісти, які будуть застосовувати штучний інтелект для того, щоб згенерувати програму для обробки платежів, вони будуть мати цю проблему безпеки всередині. Це цікаво. Не знаю, чи зможуть цим користуватися хакери, але я думаю, що вони будуть намагатися. Тобто, чи варто довіряти коду, який нагенерував вам штучний інтелект, це дуже велике питання. Microsoft випустила Visual Studio сімнадцять з інтегрованим GitHub Copilot в pull-request. Ху-ху-ху, я не знаю, я не користуюсь Visual Studio сімнадцять, тому що це, ну, взагалі, навіть і шістнадцять не користуюсь, і взагалі не користуюсь, тому що це для тих, хто програмує на .NET або на C плюс плюс.
А я не програмую ні там, ні сям. Так що мені ця новина трошки по барабану. Проте для тих, хто користується, в принципі, непогано, коли штучний інтелект може допомагати вам переглядати pull-request и від інших програмістів, що може зберегти вам багато часу. А як на мене, перегляд pull-request ів – це найбільш нудна робота. Тобто ця новина хороша. В П С, тобто військово-повітряні сили США, використовують генеративний штучний інтелект для модернізації старого програмного забезпечення. Повітряні сили США розпочали використовувати генеративний штучний інтелект для модернізації застарілих кодових баз програмного забезпечення. О, хлопці кучеряві, а ви бачили оцю новину, як я вам тільки що сказав, що зараз перемотаю, побачу дослідження U T S A про загрозу використання штучного інтелекту в розробці програмного забезпечення. Ви впевнені, що ви хочете внести загрози по кібербезпеці в програмне забезпечення військово-повітряних сил США? Хм, я не здивуюсь. Samsung. Який Samsung? Збрехав. Сем спочатку. Компанія SemGrep залучила сто мільйонів на розробку інструменту пошуку багів в коді. У-у-у. Створює популярні інструменти для пошуку помилок та вразливостей у вихідному коді і залучила новий раунд фінансування на суму сто мільйонів доларів. Оце прикольна новина. Бачите? Штучний інтелект може генерувати код, який має в собі програми, які потім будуть використовуватись військово-повітряними силами США, і які зможуть застосовувати цей новий механізм для того, щоб застосовувати штучний інтелект, щоб шукати баги в коді, який згенерував штучний інтелект. У-у-у! Оце новини! Оце я пердоле! Оце все. Це був дуже короткий випуск новин, але це все лише через те, що ви мало лайкаєте. Та. Та.